Всім привіт! Давайте подивимося, що нам сьогодні хочуть передати вищі сили. Легкість на вашому шляху. Ви прийшли завдяки цьому у самодостатність. Те, що було за спиною, ви відрізаєте і рішуче йдете вперед до своєї мрії і до гармонії. Обнуляєте все те, що було в минулому, і пришвидшуєте свій рух, щоб вийти зі страхів, які на вашому шляху. Проходите трансформацію, щоб вийти зі стагнації і тих страхів, які сковували ваші рухи, і наповнитись. І вже в цьому наповненні вийти в нове, залишити позаду спокуси, і це по справедливості. Бо ці спокуси вам заважають, як тягар. Ви стабільні і вибираєте вихід в нове, без боротьби. Проходите трансформацію, мислите по-новому, ростете, бо ви прагнете до найбільшої стабільності, і ви самодостатні, і ви над цим працювали, щоб відкрити собі шлях і щоб до вас прийшли нові можливості. Всім дякую!